Піраміда Хеопса – найбільша з єгипетських пірамід та єдине з семи чудес світу, яке збереглося до наших днів. Велика піраміда була найбільш високою спорудою у світі протягом більш ніж 3800 років, аж до 13 століття. Піраміда розташована на західному березі Нілу, в некрополі міста Гіза, і є комплексом стародавніх пам'ятників, які в часи єгипетських фараонів були частиною стародавнього міста Мемфіс, в наш час частина Великого Каїру. За монументальністю вона перевищує всі інші піраміди. Більшість єгиптологів вважають, що піраміда була побудована близько 2560 років до нашої ери і є гробницею єгипетського фараону 4-ї династії Хуфу – Хеопса. Проте не вдалося знайти жодного напису відносно дати створення цієї грандіозної споруди. Тому існують й інші теорії щодо датування і призначення Великої піраміди. Радіовуглецевий метод вказує на період спорудження від 29 до 27 століття до нашої ери. Спочатку піраміда мала довжину основи 233 метри, висоту 146,5 метрів. В наш час, в результаті зняття облицювальних плит, давно поцуплених для повторного використання, і внаслідок підйому рівня піску, ці величини складають 227,5 метрів і 137 метрів відповідно. Піраміда складена з 2,5 мільйонів кам'яних блоків загальною вагою близько 7 мільйонів тонн. До сьогодні вважалось, що піраміду будували 20 років, однак після перегляду записів давньоєгипетських жреців, у яких зазначалось, що Хуфу правив 50 років, можна припустити, що піраміда будувалася 40 років. Наймовірніше, що піраміду будували 32 роки, що цілком виправдовує її розміри, зважаючи на невелику заселеність Єгипту на той час. Багато суперечок викликає і призначення найвищої піраміди стародавнього Єгипту. Згідно з найпоширенішою думкою, це справді була гробниця фараона та членів його родини. Проте дискусії навколо загадки пірамід не вщухають. Наприклад, з погляду деяких астрономів, тут була обладнана своєрідна обсерваторія. Згідно з канонами давньоєгипетської релігії, смерть є лише тонкою межею, яка відділяє одне життя від іншого. Останній шлях фараона до усипальниці піраміди повторював рух сонця по небосхилу із сходу на захід. Усередині піраміди Хеопса знаходяться три усипальниці, розташовані одна над одною. Найнижча, недобудована підземна палата, розташована в основі скелі. Над нею знаходяться похоронні камери цариці і фараона, до яких веде велика галерея, що піднімається вгору. Тими, хто збудував піраміду, створено складну систему коридорів і шахт, плани яких досі вивчаються вченими. Єгиптологи висунули цілу теорію розуміння загробного життя людей того часу. Цими доводами пояснюються потаємні двері та інші особливі конструкції. У святковій тишині човен із тілом фараона повільно причалював до спеціально підготовленої пристані на західному березі Нілу, де опускався якір.
З пристані святкова процесія, яку очолювали найвищі жреці Єгипту, переносила тіло фараона до нижнього храму, який був брамою на довгому шляху фараона до загробного життя. Саме з цією поховальною церемонією дослідники пов'язують утворення вірувань у середземноморських народів про підземну річку Стікс і перевізника Харона, який за невелику платню перевозить душі тих, хто померли, на той бік.